В ефірі я більше не можу. Тому що зараз шоста тридцять. Я б дуже зараз хотіла приготувати собі обід, поїсти або нанести собі води. Але що? Вгадайте, що? Я чекаю сантехніка. У мене сьогодні так почав текти унітаз, який він вже ремонтував, що це просто навіть сказати страшно. Що він там ремонтував, якщо він так сильно, він поч... ну, давайте почнемо, почнемо спочатку. Він не перестав текти, він почав текти ще більше. Тому я чекаю сантехніка, не можу вийти на вулицю, змонтувала вже влог і вже навіть підготувалася до уроку, який у мене сьогодні аж о сьомій тридцять вечора. Сьогодні на уроці, до речі, будемо проходити тест на А два. А ще, якщо так для справочки, у мене зараз почнеться дощ. І треба буде мені йти в сільпо під дощем.
Jsem ztratil pas.
Kde jsi byl naposledy?
Byl jsem si pro doporučený
Я дуже зла і розстроєна, знаєте чому? Тому що Олег так і не прийшов, а я весь день була вдома, і у мене вже просто голова обертом. Я... Мені треба, по-перше, у мене нема взагалі води, вона повністю закінчилася, у мене нема продуктів вдома, тому я йду зараз в сільпо, а потім я йду трошки походжу на вулиці, бо я просто, я вже не можу сидіти вдома, я вже не можу. Це був тупо паркур через калюжі. Подивіться, посмотрите. Це я ще отак йшла. Я тільки вчора голову помила ввечері. Дякую, що я не вдягла свої тканинні кросовки, що вдягла ці. Це просто ж. <laughs> Я пишу мамі: вийшла в сільпо, додому, походу, не повернуся. А як мені сказати учениці, типа, прости, я сьогодні не буду уроку, я застряла в сільпо. А чого воно фіолетове на камері? Воно червоне? Має бути. Не знаю, ну хай буде. До речі, м'ясо капець свіже. Прям за всі два тижні це найсвіжіше. Ну все, тепер мене не рубить у відключку, я не втрачаю свідомість. Та я щас піду у марафон побіжу. Ще у мене вдома макарони закінчилися. І я сміття забула викинути. Ранок почався о сьомій. О сьомій я зробила йогу. А тепер готую собі сніданок. Почекайте, кава зараз википить. Так, розповідаю, поки розвішую, що у нас сьогодні в програмі. Сьогодні в програмі зараз я розвішую білизну, вдягаюся і їду на політехнічний інститут. Не в інститут, ні. Там відкривається Greek House, і вони будуть е, роздавати безкоштовні гіроси. То ми, коротше, з однокурсницею їдемо їдем їсти, а що нам? Куди не покажи рукою отак от, розумієте? Мені всюди добиратися час, годину. Мені всюди добиратися годину, всюди. Мені до політехнічного інституту п'ятдесят хвилин, до свого університету годину. Сьогодні дзеркала треба протерти. Угу. Приїхали на інший кінець міста, є. Одразу американо, одразу номерочок.
Надо было соус взять.
Да, я тоже об этом забыла. Так і живем. Провела урок. Дуже класно, дуже все класно, тому у мене за останню добу плюс три людини. <laughs> Це дуже класно насправді. Доброго ранку, в ефірі я більше не можу. Мені треба було сьогодні взагалі встати о сьомій ранку, але ну, я вже вночі, коли кожного, кожної години прокидалася, зрозуміла, що це типу Unreal буде максимальний. Тому я собі поставила ще будильник на восьму. Ну, как бы в восемь, слава Богу, я прокинулась. Але, ну, типа, легше мені від цього не стало.
Ще дуже бажано сходити набрати води, тому що до десятої тридцяти, тобто десь до десятої сходити набрати води і зайти в сільпо купити хліба. Тому що потім у мене два уроки майже підряд, а потім я чекаю сантехніка, який мені досі так нічого і не полагодить. Коротше, доп'ємо все ж таки ось ці вершки, які ще мама купувала. Зробимо сьогодні омлетик. У мене все одно хліба нема, тому сніданок у мене не буде аж прям таким повноцінним. Але потім, коли докуплю, то може ще щось собі, може щось. Я не знаю, блін. Я просто не знаю, я вже, я вже нічого не хочу. Зараз у нас буде новий рушничок. О, візьмемо, коротше, отакі. Це типа та ж сама серія, тільки він іншого кольору. О, тут є петелька. Нічого себе, я не бачила навіть. Прикольно. Я більше не можу, я хочу вже собі фільтр провести в цьому, блін, крану, ти, знаєте, фільтром, тому що я не можу вже більше таскати кожного дня через день іти в сільпо за водою, тому що вона закінчиться. У мене ці три дні наступні, тобто сьогодні, завтра, післязавтра, вони насичені доволі такі, що прям, прям дуже насичені, скажімо так. То я не знаю, яка я після них вилізу, бо якщо буде, будуть ще паралельно з цим нічні атаки, плюс активні дні, ну, можете просто про мене забути, я більше на зв'язок ніколи не вийду. Беремо мою модняву сумочку Calvin Klein. Зараз буде дуже серйозний unpacking. Я купила хліб. Чомусь захотіла ось цих штук таких. Купила собі сосисок. І купила макарони, тому що в мене закінчилося. Найголовніший лот у нас це ось ця щіточка. Я ганялася за нею три дні. Не саме за нею, тому що я чомусь навіть не звернула на неї увагу спершу. Але я бачила, що в Єві є набір п'ять отаких от щіточок за двадцять п'ять гривень, але через те, що воно по акції, його розібрали одразу. І я заходила позавчора, я зайшла сьогодні, Їх не було. Потім щось хожу, дивлюся, думаю, ну може візьму зараз якийсь гель для брів просто за мізерну ціну, щоб просто використовувати цю щіточку. Ну, тому що я ж в минулому влозі розказувала, що мені мама відправила, розказувала і показувала, що мені мама відправила ось цей гель для вкладання волосся, який я раніше використовувала як гель для вкладання брів. Типа, а на що мені зайвий раз витрачати гроші на гель для брів, якщо мені чудово підходить гель для вкладання волосся? І у мене є прям ціла запакована штука, ось ця гелю. Тому мені треба було купити лише ось цю щіточку, тому що свою я зламала ще давним-давно. І я її купила нарешті. двадцять гривень, до речі, вийшло. Окей. Господі, мені здається, що я усну. Привіт, чи чуєш мене? Як спалося, як ранок, ще день тільки починається. Так, сьогодні будемо вивчати чеську абетку. Всім доброго раночку, подивіться, яке сонце гарне. Тому що, знаєте що, тому що зараз шоста тридцять. Ви питаєте, чому я так рано встала? М-м, ну, хочу поїхати зі своєю одногрупницею і засічь, за скільки часу ми добираємося від дому до університету. Щоб, знаєте, коли поїхати перший раз в універ, не офігеть від житті. Коротше, я трошечки запізнююся на п'ять хвилин від графіку відстаю, але ми біжимо.
Low battery.
Мені недалеко до метро залишилося.
Please charge.
І, в принципі, типу, їхати до метро, на якому я маю виходити, мені сорок п'ять хвилин. Ну, їхати і йти. Хіба не Домінос? На мінус сімдесят п'ять. Окей. У мене сьогодні чотири уроки. Це буде зараз перший о дванадцятій. Ну, по ідеї, вже мав початися, але... Ну, да.
Ще один урок вже провела. Тепер третій урок. Потім у мене передишка. Передишка у мене півтори години, до речі. Це мені <laughs> просто поужинать немножечко. І потім у мене ще один урок. Якщо ви спитаєте, як я? Я не відповім, тому що я просто засну зараз. Я зараз піду в душ і лягу спати. Доброго раночку, смачного сніданочку, да, чи як там кажуть. Коротше, що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми маємо максимально загружений день, прям максимально загружений день. У мене через хвилин сорок починається перший урок, потім перерва тридцять хвилин, потім другий урок, потім мені треба зібратися за годину доїхати, у мене зустріч, потім мені одразу треба приїхати і провести <clears throat> останній урок. Це загалом, якщо в сумі, то до восьмої години, тобто з десятої тридцяти до восьмої я повністю зайнята. Дуже хочу спати. І хтось з сусідів вирішив, що треба помитися, понятно. А, до речі, сьогодні прокинулася так холодно. Було зранку і ввечері холодно було. Бачите, я ж вже в кофті. Прокинулася о восьмій ранку і лежала ще годину через те, що мені було холодно. Та й, в принципі, вставати не дуже то й хотілося. Але нічого страшного, завтра буду відсипатися, післязавтра, можливо, також. Тепер те, що я казала, що я використовую щіточку, ось яку купила, і гель для вкладання волосся, як, для, як гель для вкладання вій. Я вийшла зі стадії готки, тепер я ходжу в світлому. Нам треба викинути сміття. Моє робоче місце. Я згадала, що згори взагалі-то <laughs> вмикається світло. Тепер у мене такий вайбік. У мене пледик, бо дуже-дуже реально холодно стає. Чашечка — це я чай пила, мої тут записи і так далі. Це я <laughs> нігті дотачувала на уроці на другому, це коли ще вдень було. Насправді я капець як втомилася за, ну, не за ніч, а за тиждень. Я просто не знаю. У мене сьогодні один урок, слава Богу. У мене сьогодні нема води. Мені треба буде ще до початку цього уроку піти. Чому ти? Я хочу купити собі, ну, коли піду в сільпо, я хочу купити цю ромову бабу, да, чи як вона називається. А що я, наприклад, їла позавчора з нормального? Макарони, певно, що. А позавчора? Нічого? Господи. Я почала читати нову книжку вчора.
Не пам'ятаю, як називається. Будинок на вулиці Тред. О, пам'ятаю. Ну, поки що насправді цікаво, насправді. Ну, хто читав, хто не читав Сару Джіо. Якщо хто читав, то зрозуміє. Воно от прям плюс-мінус однаково пишуть. Мало того, що спочатку я думала, що у мене сьогодні заняття на першу годину дня, а воно мало бути на другу годину дня. Так коли я кидаю посилання і кажу, через тридцять хвилин чекаю на уроці, мені кажуть, блін, я думала почати з наступного тижня, не попередила. Звісно, дякую, звісно, що сьогодні мені нічого не треба проводити. Сьогодні хоча б відпочину нормально і поприбираю вдома. Чуєте, у мене жужик вже на фоні жужить. Але все одно, ну, ладно. Все одно мені сьогодні треба по роботі зробити те, що розіслати всім домашку, всім, хто був у мене в четвер і в п'ятницю, тому що у мене не було часу зробити їм домашку і відправити, тому мені сьогодні, я, напевно, якраз таки зараз цим і займуся, сьогодні розішлю, зараз, зараз розішлю <laughs> всім домашнє завдання і буду відпочивати весь день. В магазин мені вже не треба. Єдине, що, до речі, я купила все, що хотіла, але забула яйця. Пам'ятаєте, я сьогодні зранку купила три булки? Це третя. Я не знаю, я сьогодні взагалі не хо-, не хочу нікуди йти, не хотілося мені нікуди йти. Я думала, швиденько сяду, відправлю всім домашнє завдання. Я сиділа за цим дві години. Потім я більше нічого не хотіла робити. До речі, ромова баба з білою помадкою, вона була прям пропітана такою, а ця прям взагалі не пропітана, просто, просто булка. Взагалі не мокра, взагалі без рому, без нічого. Куплю собі, піду в Епіцентр, куплю собі кактуса чи квіточку якусь. Буде замість домашньої тваринки. Коротше, я дуже втомилася, тому сьогодні такий день тюлень мав би бути. Мав би бути, але його не було. Я поприбирала в хаті, ну, не повністю прям, але половину, можна сказати, зробила. Я відіслала усім домашнє завдання. Я сходила в сільпо, принесла води, принесла продуктів, приготувала поїсти. Тобто дня тюленя так і не було. Я вже не хочу розмовляти, у мене вже язик заплітається за ці всі дні.
Всім доброго ранку. Нарешті я налаштувалася на те, щоб поговорити. Я тільки що півтори години робила йогу. Я зранку прокинулася десь о дев'ятій тридцять, почитала книжечку, поснідала, потім знову почитала книжечку, потім вирішила, що ну я не можу, мені прям морально плохо, мені треба якось щось якось розвіятися, але на вулицю я виходити не дуже хотіла, тому вирішила, що буду робити півтори години йогу. За ці півтори години мені подзвонили, ну, напевно, за останні тридцять хвилин а, практики мені дзвонили три рази, тому що бабушка не могла до мене додзвонитися, і вона <laughs> почала переживати. Я не відповідала тридцять хвилин. А це у мене кава залишилася ще зранку. Я зробила собі на дві кружки, тому що в мене, типу, повна ось ця кружка чистої кави було, а я ще додала ось це молоко, до речі, гречане молоко. На смак з кавою це типу як ти п'єш просто каву, молоко і гречку. І все це зараз у мене отут. <laughs> Я взяла гречане молоко вперше, я його реально вперше бачила взагалі. До цього я бачила, ну, до цього я брала вівсяне молоко або мигдалеве молоко. От воно для мене найсмачніше. Але було по акції в сільпо моєму а, гречане молоко, я вирішила, типу, чому б ні? Ну, смак дивний, але я не скажу, що поганий. Типу, пити можна. Залишилося тут трошечки ромової баби, але я не хочу солодке вже. У мене банани там лежать, там під моїм штативом. Гадки немає, котра зараз година, почекайте. Зараз вже тринадцята двадцять шість. Я думала, що я кудись піду, думала, що щось там зроблю собі, але я все одно завчора не дуже відпочила, тому сьогодні дуже якісь різкі рухи я робити не буду. Буду відпочивати і, можливо, ввечері вийду прогулятися. Ще мені було непогано зайти в сільпо, тому що в мене по-прежньому немає яєць вдома, і... І що ще я мала купити? А, і у мене огірки закінчуються, тому, да. Півтори години практики, це було, а, це було офігенно. Я вирішила знайти якусь іншу дівчинку. Я займалася десь, напевно, з травня місяця. Я займалася Charlie Flows или Follows, я тут прикріплю. А тут я вирішила, що типу, хочу щось інше. Тому що у неї практики дуже такі, знаєте, швидкі, а я хочу щось більш повільніше. Щось більш повільніше, більш на дихання, більш таке на розтяжку, можливо. То я знайшла іншу дівчинку, тут також прикріплю. І от у неї є практики дві, якщо не помиляюсь, на півтори години. І сьогодні я вперше робила практику ось на півтори години, і взагалі від неї будь-яку практику.
Ну, це клас, це кайф. Рекомендую, насправді. Типу, воно не швидке, воно повільне, але все розтягується, все супер, все як і має бути, і воно прям. Ну, тобто, ти не в попихах, да? Ти не намагаєшся, ти не як в спортзалі на біговій доріжці, ти от реально заспокоюєшся. Я себе прям зараз добре, чудово просто почуваю. Я вся розтягнута, відпочивша трошечки фізично, знаєте. Це кайф. Реально гречка просто.